Друзі, я вас вітаю. У нас новий випуск просто зараз. З нами Ольга Миргородська. Пані Ольго, вітаю. Дуже рада бачити, як справи.
Доброго дня. Справи чудово, і я вас вітаю.
В описі під цим відео посиланнячка на офіційний YouTube канал, на офіційний телеграм-канал Ольги. Долучайтесь, там багато цікавого. Я вчора репостнула пост про друїдський гороскоп, який ви у себе опублікували.
Дякую.
Така дискусія, такий ажіотаж він викликав, і там дуже багато інформації. Друзі, якщо ви ще не там, обов'язково долучайтесь.
Дякую, заходьте. Буду рада вас всіх бачити.
І Ольга сама веде телеграм-канал і багато відповідей прямо там надає, за що вам дуже дякую. Вже вчора відгуки читала від наших глядачів. Давайте до справи. Відбулася інаугурація. Ми її в прямому ефірі коментували, і коли ми всі пішли спати, далі Трамп почав підписувати рекордну кількість указів. Ну, він це анонсував, але я коли переглядала відео, думаю, ні, ну це якась паралельна реальність. Не бачили відео?
Ні.
Сидить він за столом у своєму овальному кабінеті, йому чорні такі папочки подають, і в нього такий набір маркерів. Він бере чорний маркер і чорним маркером підписує оці всі накази. Дуже ефектно, драматично, як, як в кіно.
Як з анекдота, обіз'яна з гранатою. От у мене відчуття до нього, як він обіз'яна з гранатою. Ну, тобто, цікава дуже людина. І в нього можна очікувати багато. Саме головне, що мені в ньому подобається, те, що в нього в голові основна ідея – це задавити Росію. Я дуже надіюсь, що він це таки доведе до ума, бо в голові в нього це є. Надавити на Росію і зламати Путіна і всю рашку.
У голові. Бо, до речі, під час інаугурації промови ми не почули там якихось а, дуже радикальних, там, потужних меседжів. Слово «Росія» взагалі, по-моєму, не, не звучало.
Що він буде? Він їх буде давити тихо. І, тобто, чого я кажу обіз'яна з гранатою? Він може транслювати одне, а потім кинути гранату в інший бік. І цей інший бік – це Росія, тільки Росія. Так що, те, що він нічого не сказав, нічого, це ще не, ні про що не говорить. Приговор їм від нього буде.
Засмутилися, коли, ну, не почули того, чого хотіли всі почути. А, але мені одразу згадався наш з вами новорічний ефір, і в нас там був блок. Що за дії, що за плани у Трампа будуть по відношенню до Росії? Я чітко пам'ятаю вашу фразу, що він, в нього такий якийсь коварний план там з санкціями, з якимись діями, що він тихенько буде давити, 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 і потім буде фінальний удар. Я думаю, так, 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 хоч, хоч би так збулося. Давайте трохи тоді по, по конкретних питаннях подивимось.
Давайте.
Трамп доручив завершити війну в Україні за сто днів. Завдання покладено на Кіта Келлога, спецпредставника з питань України. Чи впорається Кіт із завданням?
Таке питання ще. Чи це завдання е, фальш?
Чи це дійсно дали завдання?
А, типу, в публічній площині просто, да?
Чи це...
Ага.
Да, да, да. Чи є це завдання справді
О, якийсь лайк вийшов. Прикол. А як воно, як воно вискакує?
завдання?
Якщо лайк показати, не вискакує.
Угу. Чому я таке питання задала? Бо мені на це завдання м- йде така інформація, що воно начебто не зовсім це трошки показне на публіку. Тобто в цьому завданні щось є теж при закрите. Ну, тобто вони сказали, що для того, щоб бачили, що вони діють. Це тобто прикриття таке, да? Ширма. Ось, одводити очі, да, щоб дивилися, що вони ось цю, в цьому напрямку працюють, що дійсно вони в цьому напрямку працюють. І питання війни йде, ну тобто, щоб завершити війну. Не так швидко, не знаю. Дії будуть, по цьому завданню якісь дії вони дійсно будуть проводити. Дивіться, шістерка жезлів, колісничий, ну це ж вже йде мова про війну. Але перша, дві шістерки у нас. І перша теж шістерка пентаклі, яка каже, що ну трошки не час. Щось вони виконають, тут ручки сипляться монетки, а тут не час прийшов, тут стоять ваги. Тобто не в цьому завданні, е, тільки воно якесь може виконатися на якийсь процент, ось, і воно, е, якби, мені здається, трошки просто для одводу очей. А що за цим завданням? Що вони за цим завданням? Це їхній план. От вони його показують, а от дійсно їхній план.
Що насправді? Угу.
Да, приховують за завданням. А, вони готують якісь документи, і вони вже в роботі, вже в процесі ці документи, вони їх готують. Для чого? Що ці документи дадуть? Ну, вони працюють частково на те, щоб все-таки довести діло до миру. Можливо, таким під цим завданням, що вони оголосили, можливо, Росію ламають, щоб вони йшли на переговори, на якісь поступки. От це в них таке може бути цей. І ще вони страшно і судно, я думаю, дійсно готують їм ще якісь документи, будуть ще скоро підписані, от за ці сто днів, да? Які вже вони запустили, ними працюють. Чи вплинуть ці документи Та, на Росію? Ну, звісно, це все йде гра з Росією. На це все нам на користь. Це нам на користь. Це, звісно, закриває мені.
А далі п'ятерка жезлів та імператриця. Нам на користь, але нам ще це теж палки, частково нам це ставлять вони це палки в кольоса. Але палки з кольос ми видірнемо і закінчується Верховна Жриця. На користь, але є якісь будуть нюанси. Тобто не все дуже гладко для нас йде по цьому питанню.
Перші дні після інаугурації він звільнив всіх, хто а, відповідав за допомогу Україні. М, Ні, ну зрозуміло, що нова мітла там по-новому мете і має бути своя команда, але давайте все ж таки перевіримо, чи це на краще для України взагалі, як це для України, що вся ця та команда, ага, звільнена, яка буде нова?
Угу. Зміни. Що нова команда нам принесе?
І чому насправді звільнена стара?
Що нам не чекати?
Можливо, там покаже якісь махінації чи недобрий там е, підтекст.
Давайте стару почнемо. По якій причині сторони? Недобрий підтекст є. Ну да, Верховна Жриця закриває, там є таємниця, за яку їх звільнили, карта смерті, пройшов їх час. І це амбіції, по амбіціям. Ну і пройшов час, мітла. Це більше по мітлі, як ви сказали. То що карта смерті убрали різко, без якихось таких, і це по амбіціям. Це те, що так захотів новий цар, скажімо так. Нова команда. Чим буде нам в поміч? Не всі там. Це їх треба, може, по іменам потім буде якось роздивитися. Там, а ну. Да, в цій команді є, в цій команді новій є, якби, наче, не то, що два клани, ну, буде розділятися. Буде трошки розділятися. Половина з цих людей, які не сильно, скажімо, не дуже сильно на нашому боці, вони на своєму боці, їм взагалі так, от можуть грати на публіку, але ж сказати, що з них допомоги для нас якось частково не сильно працюватиме половина команди. А половина команди буде добиватися для процвітання, для України, для того, щоб її захищати, виборювати нові якісь позиції добрі для України, тобто захищати і посилювати якісь позиції. От так от. Ну, можливо, вони, він так і взяв цих команд, що вони з різними були інтересами, щоб саме головне було для Америки вигодно, щоб не всі були прям так за Україну. Тобто, а, бо така карта жадібність. Тобто він це зібрав цих людей, знаючи, що вони якби начебто з двох кланів. Ну, як дві думки. Для того, щоб все-таки хтось когось притримував, тобто, щоб був баланс. Ну, це більш для них він зробив, да, більш для Америки, щоб це було вигідніше. Свої інтереси він. А взагалі, от що вони можуть зробити, ця нова команда, що нам принесе, що нам зробить, що нам дасть?
Ой, хорошо, хай так і буде. Дивіться, вони будуть працювати, відкриють нам, що б там не було, нам будуть відкривати нові можливості, нові дороги, нові допомоги, щось нове будуть запускати, і все, що вони зроблять, нам принесе м, користь. Навіть ті, що там не сильно будуть нам допомагати, все одно з цієї команди нам плюс буде. І цей плюс не швидкий, швидко не буде, але вони будуть працювати. Все-таки в нашу сторону буде. І все по справедливості, все, в принципі, е- так як треба. Подлості сильно там не треба чекати. Можливо, будуть утримувати, щось там притримувати, да, щоб лишнього. Але для нас вони будуть працювати, нам допоможуть.
В контексті притримувати.
Не скажу, що...
Він а, своїм указом скасував багато указів а, Байдена і, зокрема, допомогу іншим країнам. Ну, взяв час, паузу на перевірку, наскільки воно відповідає інтересам там і політиці Сполучених Штатів Америки. Йдеться наче про дев'яносто днів. Чи справді на дев'яносто днів заблокують, зупинуть допомогу для України?
Угу. А, до речі, пам'ятаєте, ми говорили, що можуть розганяти те, що все пропало, і що він нам не буде допомагати. Це, можливо, от, от це воно і про це йшло.
Я пам'ятаю, да.
Щас, дев'яносто днів. Після дев'яноста днів, да, чи далі буде йти допомога, правильно питання?
Ні, можливо, і тут не буде дев'яносто днів прям.
Ага.
В них в наказі йде, типу, зупиняють на дев'яносто днів всім країнам. Як буде з Україною?
Буде зупинена. Ну, час, буде. Угу. Буде зупинена і заново буде. Тобто вони зупинять, можливо, перерахують, е, десь щось, можливо, якусь знайдуть, навіть в себе, е, не те, що воровство, карта воровства, е, це перевірка, це внутрішня буде перевірка, бо там щось вони знайдуть те, що м, не дуже гарно йшло. Зупинка буде для України і заново вони її запустять. Тобто в них дійсно перевірка. Це не те, що вони від України відвернулись і від інших країн. Це в них йде перевірка. І, можливо, навіть там якісь голови полетять. Ну, на когось можуть нарити. Там, не знаю, вийде це в публічний простір, по отшельнику, не факт. Не, не, не можу сказати, що точно це прям вийде на публічний простір. Але крису вони там знайдуть, там є воровство. Тобто вони там в Україні, ми ж то не знаємо, да, як воно там виходить точно, да? Вони там виділяють якийсь бюджет, а до нас та не доходить все. Ну, там чи зброю якось, а вони ту частину перепродали кудись в інше. Тобто там воровство по відношенню до допомоги. І це зараз поставили і на перевірку. І воровство там є.
Отак от.
І не в маленьких сумах.
На маленьких сумах.
Що вони провірять, знайдуть крис і далі все піде як по маслу. Заново піде допомога.
В них, в них вже була розмова з Путіним. Чи буде найближчим часом Трампа і Путіна?
Що ж таке ж карти розлітаються? Які?
А таких двох дивимось персонажів.
Ага.
Я уявляю собі оцей симбіоз цих енергій Трамп і Пу.
Розлетілися. Ви знаєте, можливо, е- розмова в них не зложиться, не будуть задоволені розмовою. Розмова в них не зложиться. Кожний хоче е-
Різного.
навішати своє. Розмова про війну. Про війну. І вона не зложиться. Вони не домовляться. Сказати, от прям перша їхня розмова, до чого вони прийдуть? Ну, давайте отак, до чого вони прийдуть? Якісь побіди. А ну, з якої сторони? Путін, Трамп. Путін, Трамп. Угу. Більше по шапці получ- получить Путін, тобто він геть зовсім не буде задоволений результатом. Трамп з його боку, з його боку, буде йти розмова так, як він хоче, він її буде вести. Ось, сама розмова буде холодна, і вони не домовляться. В принципі, все буде йти навколо війни. Навколо війни. Е, Трамп буде давити на Путіна, ну, агресивно, він на нього буде стартувати. Він прямо на нього буде стартувати, і, можливо, він поставить йому ультиматум. І от дзвінка до дзвінка, от дзвінка до дзвінка, щоб він щось вирішив. Путін вирішить, а Путіна вибору нема. Знаєте, сонечко, <laughs> нема у нього шансів. Він йому поставить ультиматум, яка гарна карта, да? Яка зав'яже йому повністю руки. Даже далі не хочу дивитися, хай закріпиться за цим. А, да, буде розмова, буде і не дуже приємно. Між ними буде розмова. Можливо, вона, звісно, неофіційно це неправильно, но, можливо, вони навіть така енергія йде, що закрита будуть. Тобто, можливо, неофіційно, чи ну, точно не буде це публічно там з цими журналістами, так от, щоб це як, ну, як там мабуть проводити, щоб той того поздравив офіційно. Можливо, буде от, от така розмова, що той буде до нього давити, вона буде дуже така м, закрита. Ніхто про неї, ну як, хтось то знає, понятне діло, що будуть всі знати, але ну, в своїх кругах там, да?
Але це давлення, ультиматум він буде ставити так, щоб ніхто цього не бачив. І, можливо, сам Путін не хоче, щоб, бо розмова буде важка. І той то, теж розуміє. Пуйло знає, що жопка, ця, жопка підгорає в нього. А ну...
А Трамп може домогтися звільнення, ну, великого обміну, звільнення українських полонених з Росії?
Угу.
На це він буде тиснути, чи є це серед там пріоритетів?
Тиснути він буде, він взагалі буде тиснути по всіх фронтах. Сказати, що вибиватиме, це можливо з усю, ну, як би сказати, в цьому плані, який він буде тиснути, воно може буде в нього, але це не основне.
Угу.
Це як на, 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 ну, на другому плані йде. Тобто це не, не основне, на жаль. Не можу сказати. Да, розмови можуть бути, і про це він теж буде тиснути, на цю тему теж його піддавлюватиме на обмін, щоб чаще, чим швидше, чи, можливо, навіть ну, всіх забрати. Не всіх. Ні, про всіх на всіх зараз навіть й не буде мови. Але забрати, щоб, можливо, він буде тиснути, що давай поранених, от давай ті, хто, ну, не, не в тому стані, щоб далі воювати. Типа, це, це цих людей навіть не тримай, щоб поміняли. От отак от може бути. Ну, щоб всіх.
Чи показує вам найближчий час обмін повернення наших додому?
За це йдуть розмови, спори, і, можливо, вже ось-ось підписують документи по обміну. І, в принципі, гарні карти, за все запущено. Тут тільки трошки затримка, тобто з боку, з нашої сторони все запущено, повністю і йдуть справи про обмін, і готові вже на обмін. Ті, що у нас сидять, вони вже підготовили списки, все є на обмін. Зі сторони Росії, зі сторони Росії, вони трохи затримують. Затримують. І, до речі, вони можуть договоритися чи за одне, там, допустим, там, ну, п'ятдесят-сто людей, да, а поміняти чи не тих, чи домовляться, ну, в общем, можуть якось трошки список порізати, чи е, трошки інших людей. В списку будуть одні, а повернуться інші. От якусь смуту можуть навести. І це вони затримують. Зі сторони Росії. З нашої сторони всі готові, вже списки готові на обмін. Будуть обміни в найближчий час. Ну, я думаю, що повинні бути обміни скоро там.
ну, може, до трьох неділь. Ну, взагалі, може, от, от трьох днів до трьох місяців, на жаль. Но я надіюсь, що хоча б протягом трьох неділь буде обмін. Тому що все для цього готово.
Ми далі протягом трьох годин. Друзі, щоб ми ще випуск не видали, а вже обмін є.
А то правильно, нехай буде так. Так, тут е, ваші слова та Богу вуха. Так.
Так, в мене тут ще є купа політичних питань, але давайте залишимо їх на наступний тиждень. Якийсь дуже позитивний в нас вийшов. І хочу зафіналити питанням гарні новини, гарні події для України на найближчий час. Що вам показує? Така у вас інтригуюча усмішка.
<laughs> Так, бо я тут і гарні, і негарні, тобто питаю про одне, карти як хочуть, так уже і відповідають. Е, можливо, десь е, там, де важко, там, де незрозуміла ситуація, там, де окуповані території, там наші е, можуть трошки пройти вперед. Це є гарні новини. Це буде важкувато, йти вперед важкувато, але у нас для цього начебто все заготовлене. І хтось із старих чи партнерів, чи, і це, кстати, опять жінка може бути, хто нам допомагав, знову прийде, можливо, від жінки допомога, ну, можливо, і від короля, тобто тут не обов'язково жінка, хоч і карта е, жіноча випала, е, прийде допомога, в якому сенсі? Ну, нам партнерська, йде допомога партнерська. Вона може бути неофіційна, дві, три страни, ну, третя може ми, дві країни, які готують, даже показувати не буду, щось нам гарне готують. Да, укріпити, щось укріпити, для, для того, щоб щось укріпити. Ось так, гарні новини, гарні.
Країни, країни Європи звідти буде? Бо якраз форум в Давосі відбувся, і ключові європейські лідери Володимир Зеленський побачились, поспілкувалися. І це після інаугурації Трампа одразу.
Опять моя перша йде жінка, жінка. Ну це, можливо, хоче чоловік бути, але там, де країни, де жінки мають владу. От країни, де жінки...
Кая Каллас. А ну-ка, якщо її перевірити, Кая Каллас, вона зараз ключову позицію в Є С, наче займає.
Вона віце-президент Єврокомісії зараз, вона с-
Вона готує нам допомогу. Я думаю, від неї буде, від неї взагалі йде гарна підтримка. Вона як батько. Знаєте, такий гарний батько може посварити, показати помилки, що ми не так робимо, але й захистити. Вона для нас щось прям гарне готує. От вона гарна, мені подобається. І жінка йде, жінка йде. Да, от країни там, де є жінки при владі, вони на нашій стороні. А, до речі, мене часто питають, про, є таке в інтернеті, там ходять слухи, що прийде Україна, до України жінка до влади, президентом стане, і Україна переможе. От я про це дивилася, саме про цю інформацію, що от в інтернеті є. Сама інформація мені йде частково, як брос, пуста. Тобто ми переможемо і будемо процвітати, але не обов'язково за счет жінки, яка буде при владі. Я не вважаю оці розмови, що жінка переможе і Україна, і закінчиться війна, для мене це пусте. Ну, тобто я не бачу, що в жінки є, ну, як сказати, ну, що вона смисл перемоги нашої, ні. Тому от хто там мені пише і цікавляться, чи треба нам чекати жінку, то не в жінки діло.
Не треба.
М-м. Нам із чоловіками добре.
У мене були думки, що це кидають інформацію ті, кому це може бути вигідно.
Пусте, воно йде пусте, як маніпуляція, і як ігра на почуття. Ну, тобто людям хочеться перемоги, хочеться в щось вірити, але я дивлюсь, ну вони пусті. Ну, тобто за цим ну, немає енергії, тобто це просто слова. Це хтось взяв і надрукував, і запускає людям на їхні емоції, пробиває, щоб вони йшли, якась жінка прийде до влади, тобто не до влади, а прийде балотуватися. Вони, а, я читав, хтось там казав, я за неї проголосую, буде мир. Ні, це якби більше ігра на почуття, і це не зовсім чесно. Так от, не бачу я в цьому правди.
Ну так от. Друзі, зберігаємо голову в холоді, критичне мислення передусім. Ну тут же розумні люди зібрались, да? <laughs> Пані Ольго, можливо, напуття є побажання?
Ну так. Напуття. Вірте в перемогу, вірте в себе, і все у нас буде добре. Україна понад усе. Донатимемо нашим хлопцям і дівчатам. Закрию коло на цьому, щоб все гарне закріпилося за нами, а все погане пішло, назад путі не нашло, все в Росію. Да буде так.
А м- хай буде так. А ми віримо в перемогу, віримо в Зе Ес У, підтримуємо Зе Ес У. Ми маємо бути надійним тилом. Це в наших руках. Всім дуже дякую за час, проведений разом. Будь ласочка, бережіться, всім максимально мирного, безпечного вечора і ночі. Всіх обняла. А ви вже підписані на наш канал? Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо, так нас стає більше. Дуже вам дякую.